Сьогодні ми з вами будемо готувати яблучні оладки на кефірі. Ось такі красиві, запашні, неймовірно смачні. Добрий день! Ви на YouTube-каналі У тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати яблучні оладки на кефірі. Якщо ви полюбляєте смачні та поживні сніданки, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування оладок нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, яблуко, розпушувач, сода, яйце, кефір, цукор та сіль. Приступаємо до приготування тіста. Вбиваємо яйце, цукор, сіль і теплий кефір. Наголошую, кефір має бути не просто кімнатної температури, а навіть такий тепленький. Так. І збиваємо рідку суміш вінчиком. Перемішавши кефір і яйце, працюємо з борошном. До борошна додаємо розпушувач і трошки соди. Хочу вам сказати, що роблю я сьогодні маленьку порцію, всього-навсього на 300 мл кефіра, так як в мене дуже маленька сім'я. Але ви можете спокійно множити мою порцію вдвічі, так як оладки за цим рецептом просто бомбезні. Поступово додаємо борошно, суміш суху у наше тісто. І вінчиком ретельно перемішуємо. І іншу порцію сухої суміші. І знову ж вінчиком гарненько все вимішуємо до однорідності. Тісто за цим рецептом виходить ось таке, як густа сметана. Відправляємо його в сторону десь на хвилин 10. Поки що працюємо з яблучком, додаємо яблуко і даємо тісту чуть-чуть настоятися. Тим часом яблучко чистимо від шкірки і нарізаємо на кубики, подрібнюємо його. Ось на такі маленькі кубики ми подрібнюємо, нарізаємо наше яблучко. Ось так. До вже готового тіста додаємо подрібнені яблучка. Мої онучата обожнюють такі оладки з додаванням саме яблука.
Все гарно перемішуємо і ще даємо буквально 10 хвилин тісту відпочити. Хвилинок 10 дали тісту відпочити, вмикаємо пательню на середній вогонь і смажимо. Вімкнули пательню на середній вогонь, даємо трошки розігрітися олії і викладаємо смажитися оладки. По одній, ось так, столовій ложці. Смажаться оладки по одній-дві хвилини з кожної сторони до утворення ось таких бульбашок. Трошки підсмажились, перевертаємо. Отже, бульбашки з'явилися, перевертаємо оладки і просмажуємо з наступного боку. Знову ж таки, 1-2 хвилини і викладаємо на паперовий рушничок. Ось і все. Вже готові оладки відправляємо на тарілочку, застелену паперовим рушничком, щоб він вібрав всю непотрібну нам олію. І таким же чином готуємо всі оладки. Нашу порцію оладок досмажуємо. Ну що ж, презентуємо і смакуємо. Ось таку красу ми з вами приготували буквально за півгодинки. Ну що, давайте смакувати. Я беру руками оладку. Подивіться, гарно пропечена, пухкі, неймовірно пухкі. Беру трошки варення і смакую. М'якенькі, пишні такі, ароматні, ну дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували яблучні оладки на кефірі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!